Доброго дня! Мене звати Олександр Гоцуляк, і сьогодні ми поговоримо про шийний комір від компанії «Парамедик». Шийний комір використовується при травмі шийного відділу хребта. Травма шийного відділу хребта може бути при дорожньо-транспортній пригоді, якщо людина впала з висоти, або якщо людина пірнула у воду та вдарилась об дно. Коли трапляються такі травми, то шийний відділ хребта травмується та може пошкоджувати спинний мозок. Для того, щоб зменшити пошкодження і зменшити рух в шийному відділу хребта, потрібно використовувати комір з жорсткою фіксацією шиї. Також хочу звернути увагу на висококінетичні травми, які трапляються при вибухах. В цей момент людину може відкинути на декілька метрів, та вона може впасти і вдаритись головою або шиєю об землю. Тому саме в цій ситуації також обов'язково потрібно використовувати для фіксації шийного відділу хребта шийний комір. Звертаю вашу увагу на те, що якщо ви є людиною, яка любить активний відпочинок або автомобілістом з досвідом, то для вас рекомендовано в власній аптечці, в індивідуальній аптечці або в автомобільній аптечці мати шийний комір, тому що ситуації можуть бути різні і, можливо, потрібно буде надати допомогу пасажирам або тим людям, які потребують цієї допомоги. Також шийний комір подібний потрібен для надання допомоги, якщо ви є медиком та працюєте на швидкій допомозі. Сьогодні ми розглянемо два шийних коміри. Це доросла модель та дитяча. Розпочнемо з дорослої моделі. Комір в дуже хорошому пакуванні. Ви бачите, що він не займає великої площі, тому що його можна поставити вертикально в портфель, в аптечку, або якщо потрібно його поставити десь в доступне місце, тому він не об'ємний. Пакування відкривається досить просто. Після цього ми можемо дістати з пакування сам комір, а також інструкція, як використовувати комір та як правильно його встановлювати. Шийний комір має жорсткий каркас, це жорсткий пластик, а також м'яку основу в виді поролону. Для того, щоб в момент, коли комір встановлюється, він був досить жорсткий, але не приносив значного дискомфорту людині, якій він буде встановлений. Далі ми бачимо, що шийний комір може змінювати свою висоту. Це дуже важливо, особливо якщо е, є люди, в яких може бути шия довша або коротша. Для цього вам потрібно виміряти довжину шиї від ключиці до нижньої щелепи, а далі, відповідно, зробити довжину коміра, яка буде підходити цій людині. Для цього потрібно відкрити його.
і дістати на ту довжину, яку буде потрібно. Для того, щоб зрозуміти, яку довжину вам буде потрібно, ви ставите свою долоню та від мізинцю вимірюєте до краю жорсткої основи. Наприклад, якщо у людини довжина шиї від ключиці до нижньої щелепи чотири і більше пальців, то ми бачимо, що цей шийний комір ми повинні перевести на довжину чотирьох пальців. Далі ми фіксуємо і можемо вже встановлювати шийний комір. Якщо ви раптом забули, як використовувати шийний комір і втратили інструкцію, будь ласка, зверніть увагу, що на самому шийному коміру є інструкція, як його використовувати коректно. По номерам є відповідно картинки, які дають нам алгоритм та послідовність його використання. Перед тим, як використовувати шийний комір, потрібно обов'язково поміряти довжину шиї у постраждалого. Ми бачимо, що у цього манекена більше ніж чотири пальці довжина шиї, тобто вона довга. Після цього ви ставите мізинець на край жорсткої основи. Ми бачимо, що вказівний палець закриває е, маячок довгої шиї, тому ми переводимо його на показник довгої шиї, ще раз перевіряємо, так, ця довжина нам підходить. Закриваємо фіксатори для того, щоб шийний комір був жорсткий. І далі ми можемо його встановлювати. Перш за все, ми проводимо нижню поверхню шийного коміру, потім фіксуємо нижню щелепу, обхвачуючи її. Далі проводимо шийний комір позаду, вирівнюємо його та фіксуємо на адгезивну ленту. Звертаємо увагу на те, щоб вуха не були закриті шийним коміром, жорсткі основи, щоб добре фіксували шийний відділ і не давали змоги голові повертатися окремо від шиї. Звертаю вашу увагу на те, що якщо потрібно виконати інвазивну техніку відкриття дихальних шляхів, наприклад, це конікотомія, трахеостомія, то у комірі є віконце, через яке це можна виконати і мати добрий огляд і доступ до щитоподібно-персневидної зв'язки або до трахеї. Якщо потерпілий хлопчик або дівчинка, то, будь ласка, використовуйте дитячий шийний комір. Він більш якісно зафіксує шийний відділ у дітей від одного року та до чотирнадцяти. Якщо ж дитина старша ніж чотирнадцять років, використовуйте повноцінну дорослу модель. Якщо вас зацікавив даний шийний комір, будь ласка, звертайтесь до магазину «Парамедик». Дякую за увагу.